Всім привіт, друзі! Ви... Всім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол, і сьогодні ми, ми будемо розбирати два матчі, які ми не встигли записати вчора, тож записую швидко сьогодні і зроблю, звісно, розбір на такі матчі, як Атлетіко Мадрид проти Реала Мадрида та ПСЖ проти Марселя. Давайте говорити про з першим матчем, де був рахунок ста, становився на, за дев'яносто хвилин два один, і, і ось так починається перший удар в цьому матчі. Потужний удар Федеріко Вальверде, який в кінці завершується голом. Шалене святкування, шалений гол від Вальви, але чому він так забив? Чому, де, чому не стоїть саме у цій стінці четвертий гравець? Тут, ну, стінка в будь-якому разі не стоїть неправильно, і Ян Облак, в принципі, теж. Тут Вальверде, ну, не очікувалося, що він мав пробити, він б'є з лівої ноги, його технічної ноги, і просто, ну, забиває феноменальний гол, де в підсумку навіть Ян Облак не встигає. Да, робить маленький сейф, але, ну, це закороткий. Потрібно було ближче ставити. І ось тут вже на сімнадцятій хвилині, ем, точніше на вісімнадцятій, е, Рудігер робить своє, він вибігає е, Альвареса, е, і тут, і на двадцять сьомій робить великий блок. І е, зразу після нього Карекас виривається в контратаку. Тут він ледве дотягує м'яч, Родріго біжить, Родріго, удар, Ян Облак е, спасає. І, е, ну, в принципі, так і закінчився момент. Там ще була дуже небезпечна атака Вінісіуса, але е, вона в підсумку завершилася е, м, сейфом, сейвом, а, е, ударом повз воротах. І на тридцять першій хвилині була серія ударів від е, Бек, Бекі, чи як його там, Куртуа теж спасає. Е, два сейва е, зробив, і тут вже дев'ятий номер Атлетіка. Сьорлот, ну, мав, в принципі, на мою думку, забивати. Тут також сейф. Е, і три удари просто, які завершуються блоком та, се, та ударом повз ворота е, для Атлетіка Мадрида, е, де тут а, е, це був е, У нас Баена. Баена, який легко забирає м'яч, б'є, Куртуа рятує, е, Хуан Альварес е, б'є, тут, доби, е, тут блок, і далі вже там Гіменес попробував забити, але у Родріго, але у Вінісіуса був свій момент, е, аж на п'ятдесят четвертій хвилині, вже в другому таймі вони подвоїли рахунок, подвоїли дуже цікавим способом. Знову ж таки, помилка е, відбирання від Реала і забіг у штрафний майданчик, і м'який удар, але вже на п'ятдесят сьомій Атлетіко хотіли відігратися, і це зробили, забиває Сольот е, із ну, дуже високого. І тут вже, мабуть, він просто вибачається за те, що він минулі рази не забивав. Е, ну, як на мене, тут ну, потрібно було забивати Атлетіко, і вони мали ще шанс в плюсованих хвилинах, але вже на вісімдесят першій всі думали, що все серія пенальті. Високі ножниці, це було в Грізмана, що ну дуже, ну це би був гол турніру, якщо б не Тібо Куртуа там не стояв. Але е, за слабкий удар і, мабуть, на вісімдесят третій хвилині був найнебезпечніший удар, е, який не закінчився голом у Атлетіко Мадрид, де е, чотирнадцятий номер Атлетіко, е, е, де шістнадцятий Моліна е, випадк, е, ну, б'є в інший кут воріт і таким чином не попадає. І ще один був у нього шанс вже із кутового, де м, в той же саму сторону летить м'яч, тільки тут вже без ніякого відстойку. І, на, і ось так, в принципі, закінчився матч Реала Атлетіко Мадрид, мадридського дербі, яке відбувалося в Саудівській Аравії. І, ну, на мою думку, Атлетіко мав вигравати. Їм не вистачило отак от маленьких сил. Будемо, ну, давайте будемо відвертими, що там, ну, Родріго просто забиває через е, свою помилку, і Со, Селют також забиває із голови. Е, тобто матч був доволі насиченим, три голи, але е, щодо півфіналу Суперкубка, ну це трохи, я думаю, замало. Ну, а у нас буде іще один матч П С Ж Марсель, який закінчився у серії пенальті, але Давайте будемо говорити. І вже тут на початку матчу Марсель міг забити, якби б не блок Коло Муані. І був ще один них дуже небезпечний, де Кавані вже відбив голкіпер П С Ж. Ну, насправді дуже небезпечні були моменти в Марселя, але матч закінчився ну, дуже шаленими два два. Що у підсумку й Дембеле мав, е, перепрошую, не Дембеле на е, дванадцятій хвилині забиває наш Дембеле і від пасу, здається, Квічі Кварацхелії. Е, і один один ну, на користь е, парижцям. І вже е, Олімпік Марсель не хотіли програвати. На сімнадцятій хвилині зробили ну, дуже небезпечний удар, тут вже без сейфу, але Квічі Кварацхелія набирає швидкості і на двадцятій хвилині ну, був великий шанс для Коло Муані забити, але сейф е, голкіпера Марселя, ну не буду говорити вже прізвище, адже ну, тут я реально не, е, роз, не дуже розуміюся по, ге, по гравцях Марселя, тож ну, тут було високе відбирання від Джоа Невеса на двадцять п'ятій хвилині, Дембеле біжить з м'ячем, удар, і тут ну, стінка просто рятує Марселя. Ну, як на мене, один із найнебезпечніших моментів цього матчу. Е, а ні, перепрошую, не стінка, удар був повз ворота. І ось тут на тридцять третій хвилині вже точно була стінка. Е, і ось тут вже е, це було Горі. Е, ну, здивований, як він не залітає, адже... А ні, не стінка, сейф все-таки від чотирнадцятого номеру пас, і тут ну, просто феноменальний сейф в виконанні Каванавані. І ну, дуже пощастило е, Парі Сен-Жермену, що на двадцять шостій хвилині не забив двадцять другий номер Марсель. І от вже на п'ятдесятій хвилині поч-, е, почалося, ну, дуже, на п'ятдесятих хвилинах була дуже небезпечна е, атака Квічі Кварацхелі, яка все ж таки м, закінчилася з е, м'яким, м'яким перехопленням Рулі. М, І на п'ятдесят п'ятій хвилині був випущений феноменальний гол від Канавані. Два сейфа підряд, і це от просто, ну, Марсель, ну, Парі Сен-Жермені дуже щастить. Не було ніякого офсайду, два поспіль сейфи.
На п'ятдесят шостій був теж дуже е, високий сейф Канавані. І той же самий Ру- Руані е, робить, е, виконує цей удар. І на вже на шістдесят першій хвилині хотілося парижцям подвоїти свою перевагу, але знов сейф Руні, цього разу від Дуе. Було більше моментів, а ось такий був саме, де, ну, призначали, хотіли призначити пенальку парижани, але тут е, Пачо, ну, не зовсім грав у підкаті. І для Марселя був на сімдесят третій хвилині, ну, дуже небезпечний удар. І не призначили також пенальті, хоча... А ні, призначили, призначили. Це був удар, виконаний Мейсону Грінвуду, який закінчився ефектною, ефектним голом. Не знаю, чи це можна назвати паненкою, але ну так м'яко прострілив е, в правий кут. Ну, на вісімдесят шостій був автогол Патчо, який приводиться е, до забитого голу, хоча е, так, записали саме на нього, і тут був просто... І вже думав, все, Марсель перемагає, але тут на плюс шостій хвилині ПСЖ виривається всіма силами в атаку. Тут вже й Дембел, тут вже й Бар... в Барколя і Квіт, це хто Жоу Невес забира... забиває гол на п'ятій доданій хвилині. Думали, що ще можуть закотати, але е, сер... в серії пенальті е, це у нас у перший е, удар е, саме забив Рамуш, потім е, промах Мате Ойла, потім Віктор Фер... Ферейра забиває, Хемет Траоре пропускає, ну, ну менеджер теж забиває, Мікель Мурініо забиває, і Дезіре Дуе забиває, і Олімпік Марсель вже без ніяких шансів програють цей матч е, і стають переможцями Суперкубку Франції, що доволі було звично для них. Вони багато разів вигравали. Останній пенальті виконана е, автором Дезіре Дуе, яка, ну, паненка просто.
Гол, все, П С Ж радіє. Хоча Марсель до останніх хвилин мали вигравати цей кубок. Але е, П С Ж, ну, таке враження, вони мали виграти просто все, що тільки є в м, Франції. Тож з вами був я, Гаврило Марко. Ви не забувайте підписуватися на канал U A FOOTB ALL. М, Ну, а ми закінчуємо наше відео. Чекайте іще одне відео завтра.